Якщо це у нас місцева, скажімо, або санепідемстанція, або центр профілактики хвороб, у нас є там в мікрорайоні Заводському, то вони приїжджають, беруть аналізи і через там кілька днів дають аналіз води, вода придатна чи непридатна. Якщо придатна, все нормально до пиття, ми видаємо населенню, якщо не придатна, ми зачиняємося до того моменту, як не зміниться там або картриджа, не прочиститься система, або не ліквідуються бактерії, і тоді можна відкривати і робити видачу для людей. У нас є ще дві приватні лабораторії і також лабораторії в інших містах. От, наприклад, я звертався, я знаю, що і в водоканалі є у нас така лабораторія, я звертався особисто, щоб вони робили навіть за гроші ці тести води, але вони відмовили. І фактично я вважаю, що це комунальна установа. Ми навіть би допомагали цій комунальній установі, але ну, вони відмовилися. Тому ми вимушені зараз робити в Миколаєві, в Одесі, в Дніпрі. Тобто ми побачили по завантаженості, хто як може це робити. І зараз, от, наприклад, по тих точках, що ми зробили, ми відправляємо туди. А облтеплоенерго зараз відправляє в цей центр профілактики хвороб. Інколи санепідемстанція приходить до шкіл, навчальних закладів і бере сама аналіз води, потім через кілька днів виставляє акт, там є якісь, може, порушення по санітарній зоні, але уся вода також питна та згідно санпінів та ГОСТів.